Так, маємо костюми, комплекти для дівчаток. Костюмчики будуть на двонитку, можуть бути з теплими штанішками. Ну, в основному тут все-таки двониточка. Е, Деякі костюми є фабричні, деякі ми склали по розмірам, тобто штанішки, кофта одного розміру, бо багато запит- запитів саме по костюмам, чи спортивні костюми бувають окремо на стоці. Я кажу, що ні, не буває, дуже рідко така позиція. Е, Але е, ось такі скомплектовані гарні костюми, це вже таке, знаєте, вирішення проблеми. Перед школою костюми завжди. Але тут одна дівчинка. Так, дивіться, ось такі дев'ять-десять теплі, на баєчці такі буквально трошки утеплені. І така до них кофточка. Кофточка йде на двониточку, також розмір дев'ять-десять років. Ось такий, коротше, комплект вийшов. Далі, такий комплект на п'ять-шість років, сіренькі такі темно-сірі штанішки і така нечепа кофточка укорочена трошки, теж дуже класний. Далі, ось такий у нас є костюмчик на двониточку, йде така кофтинка, і до неї ми склали лосінки, лосінки звичайні такі, теж на двониточку, е, не тонкі, але й без утеплення. Далі, костюмчик у нас буде на вісім-дев'ять, такі штанішки і така кофтиночка. Теж дуже прикольна моделька, вона така вільного крою йде, ну, тобто така, знаєте, як під овер. Ось такий класний костюмчик. Можна окремо продавати, якщо хочете, можна костюмчиком. Такий буде на шість-сім років, на двониточку. Так, далі тут у нас теж така на тринадцять років і штанішки. Все йде на двониточку. Такий самий, як був, тільки вісім-дев'ять. Класний. шість-сім років на змійці, теж двониточка, така кофта і такі штані, штанішки, двониточка. Так, вісім-дев'ять, костюмчик зі такими штанами. Далі такий костюмчик на двониточку йде, типу такі лосіночки і укорочена така, типу не укорочена, теж вільного крою. дев'ять-десять, по-моєму. Так, далі така двониточка теж гарно пасує. Такий костюмчик комплект. Це у нас буде розмір три-чотири. І такий класний ще один на дев'ять-десять. Теж на двониточку штани, моделька і ось така розлітаючка кофтинка.